Помідори на зиму під желізну кришку. Сьогодні даю вам рецепт помідорів, яким я користуюсь уже дуже багато років. Помідори виходять пушка, бомба, ракета, добрі, коротше <laughs> говоря. На дно 3-літрової банки, чого я сюди тільки не накидала. А ви кидайте те, що ви любите. У мене і часник, і цибулька, і лавровий лист, і перець духмяний, горошок, окропчик, що ще? Перчик червоний покришила. Нема перцю, можна без перцю. Можна просто окроп, лавровий лист, цибуля і духмяний горошок. В общем, кидаєте ви те, що любите ви. А я ще сюди додала, бо дуже люблю помідори з гвоздікою. Я додала 4 штучки сухої гвоздіки. У мене, наприклад, мама покійна не любила, тому я робила ці помідори і з гвоздікою, і без гвоздіки. Сьогодні роблю з гвоздікою. А ви можете, якщо не любите, можете не додавати. Наклала баночку помідорів і тепер буду заливати їх кип'ятком. Накриваю кришечкою і хай вони стоять хвилин 10-15. 15 хвилин пройшло, я водичку злила і тепер у банку додаємо. Дивіться, я вже одну оцю чарочку висипала цукру, сиплю другу. Я вже вам казала, у мене ця чарка мірка, я вже її переміряла. Ну, виходить, якщо водичкою, то 90 грам. Значить, на 3-літрову банку дві таких чарочки цукру, половинка солі. І наливаю щас. Просто одною рукою мені не дуже зручно, але нічого страшного. І наливаю, дивіться. Ой, блін, розливається повну уксусу. І зараз заливаю кип'ятком, закатую і втушковую, укутую, тобто. І все. Помідори виходять дуже добрі.